Вона мріяла народити дитину і заради цього схудла майже на 100 кілограмів. Телеканал СТБ вкотре підтверджує, можливо все. Ще рік тому чемпіонка світу із сумо Ольга Давыдко отримала вирок лікарів, їй ніколи не бути матір'ю. Та жінка прийшла на проект «Зважені і щасливі», а нині завдяки втраченим кілограмам народила сина.
Її мрію звуть Сашком. Йому лише 3 дні від народження, і в нього богатирська вага понад 4 кілограми. Зараз це маля – центр всесвіту для Ольги Давыдко.
Все, мы готовы домой ехать. Да. Пупсик.
Ще 2 роки тому вона важила 184 кілограми. Ольга Давыдко мала все – коханого чоловіка, улюблену роботу.
Чемпионка мира по борьбе сумо.
Жінка була професійною сумоїсткою, ба навіть стала чемпіонкою світу.
Были множество чемпионатов Европы, выигранные чемпионаты мира, выигранные чемпионаты Европы.
Втім, не було головного – дитини. Вирок лікарів: через зайву вагу Ольга ніколи не буде матір'ю.
Я готова отказаться от медалей, от наград, от, там, не знаю, денег, которые я получаю. Моя самая большая мечта – стать мамой.
Це Олексій Гладушевський, креативний продюсер проєкту «Зважені та щасливі» на телеканалі СТБ. Саме до нього одного дня прийшла Ольга. Запевнила, хоче схуднути будь-що.
Меняет вид спорта.
Досвідчений телевізійник бачив чимало учасників і Ользі здивувався.
Вот. Для нее лишний вес, он сопутствовал ее успеху. Люди, которые к нам приходят, да, они, ну, не реализовались в жизни. Вот именно, то есть у них проблемы с работой, с трудоустройством часто.
Невдовзі вона переконала всіх: заради своєї мрії ладна гори зрушити.
2, 3, 4.
Ольга витримувала до кінця нескінченні тренування та суворі дієти.
Каша гречневая, салат овощной на завтрак. Потом можно перекусить.
І вмить стала лідером команди. Сезон шоу «Зважені та щасливі» тривав півроку, і за цей час Ольга втратила загалом 70 кілограмів. На фінал прийшла вже струнка красуня у розкішній сукні. Після шоу жінка скинула ще 30 кілограмів і врешті сталося диво.
Сразу после проекта мне удалось забеременеть, потому что был сброшен резко большой вес, и организм дал, ну, такую положительную адаптацию к тому, чтобы стать мамой. Поэтому все-таки, наверное, благодаря проекту это свершилось.
Зараз щасливу маму зустрічають родичі та друзі, а в неї тим часом нова мрія. Тепер Оля хоче доньку. Галина Сергієва, Діана Скляренко, Олександр Хоменко та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» СТБ.